Як верба над ставком, як під стріхою обріз, як дівчина в садочку, як шматок, що відгриз, доки Богу не знудились люди, завжди Україна буде. Доки Богу не знудились люди, завжди Україна буде.
У Миколи Міхновського був друг Володимир Шемет. Вони були обоє члени Центральної Ради. І от в садибі Шемета Микола Міхновський покінчив життя самогубством сто років тому. І от Ждан Шемет, Ждан Володимирович Шемет, син цього Володимира Шемета, вперше побачив це тіло, яке висіло в їхньому саду. І Ждан Володимирович Шемет, уже коли виріс, він дбав за могилою Міхновського до тисяча дев'ятсот сорок першого року. Потім їх вислали в Сибір. Потім вони повернулися, і він і далі продовжував вже з початку шістдесятих років дбати за могилою Миколи Міхновського. Коли йому вже залишилося жити кілька місяців, йому вже було вісімдесят сім років, він не хотів цю таємницю забрати з собою, тому що могили Міхновського не існувало. Тому що могили ворогів радянської влади не мали права на, на існування. Їх зносили, їх плюндрували. От, москалі завжди знущалися над нашими могилами і тілами наших героїв. І тому він мене попросив перейняти оцей обов'язок дбати за могилою Миколи Міхновського. Але там не було де ставити пам'ятник, там стежка, там вже нові поховання, все. І я порекомендував ректору МАУПу Георгію Щокіну поставити ось тут, на видному місці, де хочеш не хочеш, а побачиш нашого Миколу Івановича. Він мене почув, зробив бронзове погруддя, яке невдовзі було декапітовано. І оце був тільки оцей постамент, і кілька років він нічого там не було. Держава наша промовчала. Я не хочу називати імен, але в мене є обіда на, на деяких наших державотворців, які мусили державним коштом поставити нове. І тоді історичний клуб «Холодний Яр» оголосив збір коштів в інтернеті. Ми зібрали. І зібрали навіть більше, ніж треба, і решту ми віддали на пам'ятник Бол, Болбочану, ті, що залишились. І ми поставили камінне погруддя. Скульптор Дмитро Бур'ян, козак історичного клубу «Холодний Яр», зараз військовослужбовець. От. І через два тижні вже на цей пам'ятник був здійснений е, напад, відбили вуса, носа, палили вог, вог, вогнем. Викликали поліцію, ну вони склали, але ну, так воно нічим і не закінчило, склали протокол.
Ну, а ми потім з Дмитром поремонтували його, але тріщини пішли. І тому ми вирішили з Максимом Коляденком і з Олексієм Мушаком зробити бронзове погруддя. Зробив його також козак історичного клубу «Холодний Яр» Ігор Семак із Калуша, автор того пантеону в Холодному Яру, де стоять пам'ятники Да Вінчі, Хамеру, Куцину і іншим нашим героям. І ось сьогодні ви були свідком відкриття цього пам'ятника.
А в бою стрілець січовий, дівчина затужила. А в бою стрілець січовий, дівчина затужила.
Наша боротьба одвічна продовжується практично проти одних і тих же ж ворогів, але, на жаль, слід, мабуть, пам'ятати, як на мене, що не тільки вони насправді нам вороги, і ми маємо пам'ятати про те, що як зовнішні, так і внутрішні проблеми треба вирішувати, треба захищати, треба викорінювати меншовартість, треба викорінювати ватність, треба викорінювати будь-які ворожі наративи, треба пам'ятати про нашу славну націю, про внесок великих українців, холодноярських повстанців, завдяки пану Роману, про яких ми багато знаємо. І продовжувати. От в цьому контексті я нерідко згадую Миколу Руденка, який казав, що на порозі третього тисячоліття людство буде складати іспит на існування, і те, як воно його складе, залежатиме від того, як його складуть українці.
Як князь ранений день пішов на захід, откинув свій червоний щит. Рубіни крові бризнули на дахи, і червеню спокійний став блищить. Рубіни крові бризнули на дахи, і червеню спокійний став блищить. Зітханням лине тихий повів вітру, і ладаном осінній аромат. На очі навіває вечір митру і править жалібний обряд. На очі навіває вечір митру і править жалібний обряд.
А бів гучний бив, променистий впертий, мій Боже, радісно лунає сурма. О, дай же і мені в свій час померти, так тихо і безжурно. О, дай же і мені в свій час померти, так тихо і безжурно, так тихо і безжурно.
Зі студентської лави захопився Миколою Міхновським Тарас Чухліб, доктор історичних наук.
Цитую пана Микола Міхновського із «Самостійної України», тисяча дев'ятсотий рік. Як злучилася держава Московська з державою українською, знак питання. Шляхом погодження, кома. А погодження це вилилося у формі так званих Переяславських статей Богдана Хмельницького. Сім пунктів. Перший пункт. Переяславський контракт формулював взаємини і обопільні відносини держав. Обопільні відносини держав. Богдана Хмельницького з царем Олексієм Михайловичем. Друге. Власть законодатна і адміністраційна належиться гетьманському правительству без участі і втручання царського правительства. Другий пункт. Третій пункт. Українська держава має своє окреме самостійне військо. Самостійне військо. Четверте. Суб'єкт неукраїнської національності не може бути на уряді в державі українській. Я зараз поясню. Биївки становлять контрольні урядники, що доглядають певні збирання данини на користь московського царя. Так от, коли до нас прийшли іноземці, не буду називати їхнім словом, хто вони, вони такі ляхи, вони зайняли всі наші уряди. П'яте. Незламність стародавніх прав, як світських, так і духовних осіб, і невтручання царського правительства у внутрішнє життя Української Республіки. Української Республіки. Ми республіка.
Гетьман щось не так, все. Значить, козацька рада зібралась іншого гетьмана, то втопили, тому пісок насипали, в Дніпро утопили, то зарубали голову, відрубали Івану Брюховецькому. Чого ми боїмося?
У Юрія Горліса Горського є п'єса, яка називається «Клянемось могилами героїв». Так склалось, що у нас історичних, могили історичних героїв розсіяні по всьому світу і скрізь, крім України. Маємо два найбільших таких поховання. Одне знаходиться в урочищі Сандормах в Карелії, яке утворилось внаслідок святкування двадцятиріччя Жовтневої революції. Відсвяткували так. Сотні українських духовних лідерів там поховані. І все, що ми маємо, це хрест убієнним синам України. Не знаю, чи до сих пір стоїть, маю сумніви. Інше – це цвинтар Святого Андрія. Знаєте, в якому місті знаходиться? Сант Баунд Брук, Нью-Джерсі. Шість тисяч українських провідних діячів поховані там. <clears throat> В Україні, на жаль, не так багато. Тіло Ярослава Мудрого в Києві пролежало дев'ятсот років, а зовсім недавно, ну, в історичних мірках зникло і його особливо ніхто не шукає. Тіло Богдана Хмельницького, ймовірно, знаходиться в під Іллінською церквою в Суботові, але коштів на повноцінні розкопки до сих пір не можуть виділити, як і, ну, бояться пошкодити якісь там мури, але ж... Багато хто скаже, що, можливо, під час війни не час для сантиментів чи культурних проєктів, але давайте згадаємо історію християнства, початок нашої ери, коли триста років християни бились в кривавих битвах, вмирали сотнями тисяч, в печерах ховалися, ходили апостоли, їх послідовники по всьому світу, але не зробили основного. І це основне зробив імператор Костянтин в триста двадцятому році, коли в двадцятих роках, коли вирішив, якщо у нас є християнство, то має бути могила Христа. Відкопали хрест Господній, побудували храм гробу Господнього, який так чи інакше зберігся до наших днів. І з тих пір почалась історія імперії Візантії, яка простояла тисячу років, і історія Священної Римської імперії, яка сформувала етику сучасної європейської людини, в тому числі й України, тому що ми знаємо, що княгиня Ольга, потім князь Володимир принесли християнство до, до нас в країну.
Е, тому е, хочеться подякувати Ждану Шемету і Роману Ковалю, що вони за сто років, сто років вже як Микола Міхновський загинув, зберегли і пам'ять, і місце пам'яті, і з вуст в уста передали це нам, наступному поколінню. І хочеться, щоб ми, ну, це ще один крок був до вшанування тих люд-, тих людей, які нам, завдяки яким ми отримали найбільшу державу в Європі до сих пір. Тому хай ці могили, наступна там Болбочана буде, далі там ще плануємо, щоб вони були такими нашими маленькими храмами тих наших духовних лідерів і тих ідей, завдяки яким ми отримали цю країну. Також згадуються слова Романа Коваля, який сказав, що місія мого життя – це об'єднати душі українців. І хай цей, ця, цей пам'ятник буде плюс один крок, щоб виконати цю місію.
Шалійте, шалійте, скажені кати, годуйте шпіонів, будуйте тюрми, до бою сто тисяч поборників стане, пірвем, пірвем, пірвем ці кайдани. За правду, за волю ми станемо враз, ланці, ні багнети, ні пострах для нас, бо вольного духа не скути в кайдани. Біда, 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 вам тирани. Робітники духа, робітникам всім, ми руки подаємо, на бій їх ведім, бо всіх нас злучила одна я неволя, і труд, і піт, і кров, кнут недоля. За правду, за волю ми станемо враз, ланці, ні багнети, ні пострах для нас, бо вольного духа не скути в кайдани. Біда, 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 вам тирани. Від краю до краю не громи гудуть, українські полки на ворога йдуть, і поклик рокоче: вставайте, народи, прийшла пора, пора, день свободи. За правду, за волю ми станемо враз, ланці, ні багнети, ні пострах для нас, бо вольного духа не скути в кайдани. Біда, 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 вам тирани.
Підвалини світа валяться старі, поблідли деспоти, дрожать упирі, бо сонце свободи вже сходить яскраве для всіх, для всіх, для всіх рівні права. За правду, за волю ми станемо враз. Ланці, ні багнети, не пострах для нас, бо вольного духа не скути в кайдани. Біда, біда, біда вам, тирани! І вольні народи, як добрі брати, полинуть до сонця, до щастя мети, розкує, здвигнеся і наша родина, одна, сильна, вільна Україна. За правду, за волю ми станемо враз. Ланці, ні багнети, не пострах для нас, бо вольного духа не скути в кайдани. На смерть, на смерть, на смерть вам, тирани! За правду, за волю ми станемо враз. Ланці, ні багнети, не пострах для нас, бо вільного духу не скути в кайдани. На смерть, на смерть, на смерть вам, тирани!
Що мене підкупало більше всього Миколі Міхновського, що в нього думки якби не розходилися з його діями. Якщо його думки були проукраїнськими, то і дії були проукраїнськими, що дуже сильно відрізняло його від всіх сучасників. Бо вони були по своїй суті, по, по своїх проявах проукраїнськими, але якщо подивитися, то здебільшого вони були антидержавними. Бо хочу нагадати, що велика кількість українських героїв, яких ми також вважаємо героями, вони не хотіли української держави сто років тому. Вони вважали, що не треба мати свого українського війська. А Міхновський той час розумів, що це треба. І оця історія, що він був е, чужим серед своїх, ну, вона якби його наслідувала, мені здається, навіть зараз. Бо якщо ви подивитеся, ми стоїмо зараз на Байковому кладовищі, центральна алея. Але щоб прийти сюди, ну, кого ми проходимо? От генерал-полковник артилерії, герой Советского Союза генерал-лейтенант, генерал-полковник Дегтярев. І, і так, і якщо ви, якщо ви подивитеся, от, от зверніть увагу, для того, щоб прийти сюди, ну, вам треба пройти через людей, проти яких, по суті, боровся Міхновський, з яким вони боролися.
Тут їх ціла купа і там, далі. Оточення страшне.
І не дивно, що цей пам'ятник, він вже двічі був вже зруйнований, да? Ми його третій раз відновлюємо. І там ми додали сюди камеру, чи, чи, чи зробили так, щоб камера була. От хлопці з муніципальної варти сюди приїжджають постійно. Бо це насправді <laughs> єдиний спосіб е, зберегти і відновити нашу історичну е, справедливість. Бо, як виявилося, її не можна лише раз зробити. За неї треба постійно боротися. Е, Враховуючи це, ми всі разом, я думаю, що буде кількість людей набагато більшою, починаємо вшанування несправедливо забутих героїв сторічної давності національних змагань. Вже пан Роман казав, що ми відновлюємо пам'ять Міхновському. Наступним буде полковник Петро Болбочан, також дуже несправедливо забутий і фактично якби страчений сто років тому. Бо задача нашого покоління і взагалі всіх, хто зараз живе в Україні, відновити не лише, не зберегти і відновити не лише державу, а також відновити історичну справедливість, показати нинішнім молодим, чи дітям, чи поколінню, хто їхні герої, і просувати це в майбутньому, бо по-іншому нам всім буде дуже-дуже зле.
Ви знаєте, у двадцять четвертому році, в травні, на Київ був окупований, і на його, на, коли Міхновський відійшов у засвіти, на його, на прощанні з ним було зовсім небагато людей. Е, можливо, не набагато менше, ніж сьогодні, на жаль. Е, от. Але я впевнений того, що сьогодні Міхновський точно радіє, бо у нього сотні тисячі послідовників, його ідеї живі, як ніколи сьогодні, вони як ніколи актуальні і їх несуть українці, але головне, він радий тому, що українська нація живе і бореться, і він, я точно бачу, точно впевнений, що він е, радий, що вона переможе, і українська держава є, за яку він е, так боровся, про яку він перший взагалі заговорив. Я би хотів зараз заговорити Симоненком, присвятити цей вірш Міхновському, всім борцям за волю України. І тим, і, і в тому числі, щоб і почули ці слова ті, хто тут лежать, ті, хто вбивав українців. Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть ці перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде. Слава Міхновському!
Він передбачив те, що може перетворитися у, у більшовизм.
І говорив, що не треба, фактично, давайте займатися тим, що притаманно українському народу, тим ідеалам, які притаманні українському народу. Те говорив про республіканські традиції, які притаманні українському народу. Але, звичайно, ніхто його не слухав. Бо багато наших тодішніх політиків зрозуміли, що потрібна держава тільки коли кацапи підійшли до Києва. Коли сталася подія під Крутами, битва якась, бо армія ж тоді не була потрібна. І, такий, і таких речей велика кількість. Все-таки він був видатним юристом. Нас часто згадують, наприклад, Конституцію Пилипа Орлика, але ж Міхновський теж хотів зробити проєкт Конституції нової української держави, да, яка теж повинна мати республіканську форму правління, яка б розділялась на три гілки влади і так далі і тому подібне. Тобто людина великих енциклопедичних знань і прагнень. Так? Плюс ще от нас до сих пір існує так звана Москов... церква Московського патріархату. Да, і теж її критикую. І теж ми можемо знайти в Міхновському ось цю ідею. А чому ми не маємо своєї церкви? Да? Невже до Бога треба звертатися там тільки, наприклад, на російській мові, згідно російських традицій? І таких пунктів, які тоді вважалися незрозумілими для нього, зараз до сих пір залишається досить багато. Бо саме найгірше, коли свого пророка не розуміє своя нація, свій народ. І так, і досить важливо зараз в цей час. Да, пройшло вже більше ста, біля ста років після його смерті. Але щоб якраз його ідеї, коли ми маємо все-таки свою вже державу, про яку він мріяв, ми маємо армію, яка захищала і захищає Україну. І ми можемо вже втілити ті ідеї, які він хотів і планувати створити. І щоб тоді спокійно вже ми на мирній землі говорили цю фразу, присвячену нашим героям.
Ждемо удар. По дощовому склі стікає крапля світового болю. Кричить від нього музика землі, прильотами записує бемолі. Поміж крапель ходить вітрюган, витворюючи образи із мряки. Приходять друзі, туляться до ран моїх розлук і зрад, і перелятів. Метелики із пам'яті летять на спогад, що тепер мені за свічку, і спалахи минулого життя в прицілі витанцьовують з незвички. І де ви всі, живі і неживі, кохані і ненависні раніше, вливаєтесь у рани ножові і кров'ю переходите у вірші. Ви стільки зим і літ перебули, і перш ніж і мені замкнути коло, повільно воскресаєте з земли, аби не повторитися ніколи.
Як верба над ставком, як під стріхою обріз, як дівчина в садочку, як шматок, що відгриз, доки Богу не знудились люди, завжди Україна буде. Доки Богу не знудились люди, завжди Україна буде. Вона таки буде на наших кістках, на долоні, якою руків'я стискав. Попри глум московита приблуди, попри сумнів і сум вона буде. Попри глум московита приблуди, попри сумнів і сум вона буде. Як зоря над стернею, як Христос в небесах, як на свято свободи рідний стяг у руках, доки б'ється кохання у груди, завжди Україна буде. Доки б'ється кохання у груди, завжди Україна буде. Вона буде велика ще більше, ніж ця, на наших наколках, у наших серцях. Попри смерть небезпеки облуди, попри всіх, попри все вона буде. Попри смерть небезпеки облуди, попри всіх, попри все вона буде. Як козак не без долі, як у лузі калина, як у схроні боївка, як пісня, що лине, упаде вавилонська споруда, та завжди Україна буде. Упаде вавилонська споруда, та завжди Україна буде. Вона буде, хай вдавиться люттю Москва, ти здолай москалів і надгробок постав. Щоб не вилізли звідти нікуди, скрізь лише Україна буде. Щоб не вилізли звідти нікуди, скрізь лише Україна буде.
Вона буде, хай вдавиться люттю Москва, ти звоюй москалів і надгробок постав, щоб не вилізли звідти нікуди, скрізь лише Україна буде. Доки б'ється кохання у груди, свята Україна буде. Доки б'ється кохання у груди, свята Україна буде.